Доброго ранку, малята! Я дуже рада, що ми з вами зустрілися знову на нашому музичному занятті. Сьогодні я вам розповім казочку про те, як посварились музичні інструменти. Тож уважно слухайте, починаємо. У дитячому садочку, у музичному куточку жили собі музичні інструменти. Такі кольорові, незвичні, такі гарненькі та симпатичні. Жили вони собі, жили. Не тихо, відразу кажу, шуміли, грали, розважали. Але одного разу сталося лихо. Посварились наші інструменти, мало не дійшло до бійки. Кожен з них хоче бути солістом, кожен з них хоче грати в музичному оркестрі. Що ж нам робити? Молоточки як застукали. Стук, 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 стук. Найгарніший у нас звук. Вам без нас не обійтись. Хто не згодний, відгукнись. Обізвався металофон. Я заграю вам чарльстон. Обізвалася бандура, хоч поважна та похмура. Чарльстон — це вже не модно. Модна музика народна. Я заграю вам пісні веселі, гомінкі. Тут сопілочки дзвінкі. Голоси й в нас гомінкі. І свистулька заспівала. Краще пісні моєї не буває. Маракаси обізвались. Найгарніший голос в нас. Малята, що ж робити? Як інструменти нам помирити? Допоможе диригент. Він збере оркестр в момент. Інструменти всі заграють, затанцюють, заспівають і помиряться ураз. То й вийде добра казка в нас.
Тож давайте разом співати, разом танцювати і усмішку добру всім дарувати. І робити це просто так, бо це доброї дружби вірний знак. Отож, дітки, пропоную вам на завершення нашої музичної казки заспівати разом зі мною пісеньку, яка називається «Дружби добрий знак». Гайда разом зі мною до інструменту. Щоб пісеньку нам з вами заспівати, ми будемо один одному теж допомагати. Вам потрібно разом зі мною в приспіві, в тому місці, яке повторюється, підспівати прості слова. Ось послухайте уважно, як вони звучать. Роби це просто так. Це дружби добрий знак. Ще раз спробуємо. Обов'язково вдихнули, повітряна кулька. Роби це просто так. Це дружби добрий знак. Молодці! Ось ми з вами і підготувались. Зараз я заграю, заспіваю. А коли ви почуєте ці слова, роби це просто так, це дружби добрий знак. Підспівуйте, робіть це впевнено та з посмішкою. Починаємо? З товаришами всім ділись, привітним будь і не сварись, роби це просто так. Це дружби добрий знак. Роби це просто так. Це дружби добрий знак. Товаришам допомагай, в лиху годину захищай. Роби це просто так. Це дружби добрий знак. Роби це просто так. Це дружби добрий знак. Разом співай, разом танцюй і усмішку їм подаруй. Роби це просто так. Це дружби добрий знак. Роби це просто так. Це дружби добрий знак.
Запам'ятайте, діти, на все життя. Дружити – це захищати, ділитись, танцювати, грати, посміхатись, настрій піднімати, підтримувати один одного і робити це все просто так. Отож, малятка, давайте ми сьогодні з вами підсумуємо, чим займалися. Ми сьогодні з вами слухали перше казочку про музичні інструменти, які посварились. Але на допомогу прийшов диригент. Так, це той, хто збирає оркестр, увагу всіх музикантів. І починається гарна, красива, дуже красива музика. Пісенька теж знадобиться нам з вами в нагоді. Не забувайте. Робити просто так – це дружби добрий знак. А на сьогодні, молодці, відпочивайте. До нових зустрічей!